Е, так, що там кажуть наші <clears throat> модератори? Так, знайшли тут питання. Петро Данилюк, запитання. Отець Василь, чи можна слухати службу Божу і працювати? Е, це залежно, що ви робите. Це дуже залежно, що ви робите. Якщо ви вчитель у школі і ви прийшли до школи, то <clears throat> не треба службу Божу слухати і вести урок. Не треба. Якщо ви працюєте на якійсь техніці великій, яка є, ну, в якомусь крані чи на ще на чомусь, і ви будете слухати службу Божу, а тут собі там вправо-вліво там теж не грає. Службу Божу можна слухати, коли ти робиш щось таке в хаті, якесь таке не дуже важне, е, ну, щоб нікому шкоди не зробити. Бо <clears throat> в будь-якому варіанті ти, коли слухаєш службу, слухаєш молитву, слухаєш проповідь, слухаєш там, ну, службу взагалі слухаєш, ти переймаєшся тим, ти занурюєшся в ту атмосферу. А кожна робота, яку ти робиш, вона потребує сконцентрованості. Так що тут треба брати, самому брати на, ну, на ваш розсуд, щоб ви через слухання служби Божої комусь не принесли шкоди. Бо служба для того, щоб вам принести користь, а не шкоду. Представляєте собі, їде скора, сидять реанімаційна команда в скорій, і він включив собі службу Божу, йому кажуть, та все, тут давай дефібрилятор, заряджаємо, бо тут серце стало. Каже, почекай, почекай, бо я тут слухаю службу Божу. Ну, <laughs> так не грає. Служба Божа – це один час свого життя в день пожертвуй Богові. Вибери той час, щоб він нікому не заважав, щоб ти нікому не заважав, щоб ти нікого не ущемляв. Діти приходять, мамо, дай їсти. Ступися, бо я слухаю службу Божу. Не можна ціною е, дітей там чи ще чогось жертвувати, е, бо я, я слухаю службу Божу. Служба Божа має робити тебе чистішою. Служба Божа має робити тебе добрішою. Тому розумійте, що Господь Бог прийшов і каже, я не прийшов, щоб ви мені служили. Я прийшов послужити вам. Тому кожен, хто хоче зробити крок до Бога, служіть один одному. Людям служіть. Це є перше, найважніше. Ви скажете, а Господь Бог, то, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви зробили мені, каже Господь.
Служіть людям. Через це покажете, як ви любите Бога. Тому слухайте службу Божу дуже добре, але <clears throat> серйозну роботу, відповідальну роботу, від якої залежить безпека ваша і безпека тих, які навколо вас, то краще зробіть свою роботу і виділіть собі час, щоб послухати службу Божу. Краще послухайте її в записі, чим в прямій трансляції і наражаючи когось на небезпеку. Навіть якщо ти водій, там, скажімо, маршрутки, так? Бо маршрутчики – це унікальні люди, як вони показали. Він може здачу давати, по телефоні говорити, і ще рулювати, і ще й розказувати, що хто не, не туди їде, у вікно там кричати. Тобто, але все рівно, ті, що їдуть в маршрутці пасажири, можуть слухати службу Божу, а той, хто рулює, ні. Не треба. Так, Софія Жар. Слава Ісусу Христу! Отче, я кожного дня слухаю служби, службу, але деколи у запису. Тоді зараховується моє е, голосування. Місто Чернівці. Ну, яке голосування? А, то що ви лайки ставите? Чи, чи як? Ну так, зараховується. Певно, що зараховується. Якщо ви ставите пальчик догори, і він такий пум, так змінюється і стає потім біленький, то воно зараховується, певно, що навіть якщо ви будете дивитися службу Божу, яка була місяць тому назад, і ви там лайк поставите, воно зараховується. Ютуб бачить, що це відео людям подобається і потім рекомендує іншим людям. Тому поставити лайк, це ви якби, <clears throat> по-перше, оцінюєте нашу працю, а по-друге, ви поширюєте Слово Боже. Тому не лінуйтеся, не встидайтеся тиснути на пальчик догори, тиснути. Але на пальчик догори, щоб він спрацював, треба, щоб ви увійшли в аккаунт, щоб ви були зареєстровані там, в Гуглі і так далі, бо тому що інакше воно не, не зарахує. Тому є багато дуже непідписаних, є дуже багато людей, які дивляться службу Божу, а вони не підписані. І певно, що як вони не підписані, вони не можуть лайк поставити, вони не можуть написати коментар. <clears throat> Тому, хто ще не підписався, підпишіться. А хто підписався і ще не знає, кому порекомендувати, подумайте, кому би ви хотіли порекомендувати, щоб Господь Бог доніс до того, кого ви хочете, щоб Господь Бог промовив, порекомендуйте цей канал.
Господь Бог через вас, через мене буде працювати. Він вибрав собі цю дорогу, і Він буде працювати. І Бог працює. І цьому є свідчення. Може, колись десь і випущу оці всі свідчення оцієї великої нашої спільної праці. Я вам щиро дякую всім. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, я не маю можливості посповідатися і причащатися. Чи можу я молитися місяць за душі в чистилищах, чистилищних? В Україні я сповідалася і причащалася. Ну, ви за душі в чистилищі можете молитися навіть у стані тяжкого гріха. Я не кажу, що так треба робити, але молитва, вона не є перепона, якщо ти є грішний. Молитва, знаєте, вона по-особливому є важна, коли твій гріх тебе кличе, ти чуєш, що ти зробив щось недобре, і ти хочеш поправитися. І часом наша гріховність спонукає нас до кращої, глибшої, такої сильнішої молитви, чим праведність. Коли людина себе відчуває праведно, вона якось більш легковажна до, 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 до молитви. Та? А коли людина відчуває себе, що вона щось переступила, відчуває свою гріховність, то тоді, відповідно, відповідно, зовсім інша молитва, розумієте? <clears throat> Ви знаєте, мені часом задають таке запитання, що як за ворогів можна молитися, як за ворогів можна там щось просити Бога, залежно яких ворогів, розумієте? Це треба розділювати. Сьогодні ми маємо ворога, агресора, який прийшов на нашу землю. Це одно. Коли Господь Бог каже, хто вдарив тебе в праву щоку, підстав ліву, це не про агресора. Це тих, хто поруч тебе, щоб ми не ворогували. Бо ми часом робимо ворогами своїх домашніх. Це через різні причини можуть бути, так? І це стосується для домашніх в першу чергу. Потім далі тих, які трошки далі від нас, з якими ми ну, десь мали якісь конфлікти. І скажу вам так, якщо ви маєте, якщо в тебе є вороги, то це добре. Значить, ти в своєму житті колись щось відстоював.
І коли ти щось відстоював колись, тебе по-любому будуть вороги. Тому їх треба також любити. Бо ті, які з тобою перечилися, не давали тобі можливість, а ти все-таки відстоював свою, свою правду, то дуже важливо, коли той, хто в чомусь десь був непереконаний, щоб він потім разом із тобою став в один строй. Ми, Бог говорить про тих ворогів, яких треба любити, які можуть стати біля тебе і разом з тобою будувати, разом з тобою захищати, разом з тобою трудитися, разом з тобою творити. Коли ми говоримо про агресора, це питання не підходить, бо там зовсім інший ворог. Зовсім інший ворог. Бо коли існує ангели, Божі ангели пекла, вони одні з одними не можуть подружитися ні ті з тими, ні ті з тими, бо вони протилежні. І ясне діло, що Господь Бог ніколи не скаже: любіть тих ангелів, що в пеклі. Певно, що ні. Ми їх в своїй суті не можемо любити. По-перше, не то, що нема за що, а нема як. Неможливо темрявою закрити світло. Можна світлом просвітити темряву, але темрявою світло ти не можеш ні прогнати, ні воно, ну так не буває. І тому ті люди, які поруч з нами, яких ми можемо поставити біля себе поруч і з ними творити, жити, от якщо вони для вас є тимчасові вороги, з ними треба перепроситися, знайти спосіб помиритися. Але тут аж ніяк не йдеться про агресора, про того ворога, який прийшов просто вбивати, просто захоплювати. Спитайте їх про ціль їхньої так званої е, спеціальної воєнної операції. Яка мета? Вони не знають. То, що там денацифікація, демілітаризація, придумали якісь там мудрі слова. І замість того, що Провести демілітаризацію, тобто зменшити зброї. У нас зброї стало набагато більше, як було на початок війни. Незрівнянно більше. А денацифікація – це, знаєте, вони знищити тих, хто обзивається про свою націю і каже, я українець. От цих вони хотіли знищити. Бо вони ж один народ. Я не думаю, що вони себе рахують українським народом, вони себе рахують російським народом. І вони, якщо вони кажуть, що ми що живемо на території України, є один народ, то всі, хто каже, що ми українці, їх треба знищити. От їхня ціль. Але в них те не вийшло, а вийшло рівно навпаки. Бо після повномасштабного цього вторгнення ми стали, <laughs> у нас українців збільшилося. У нас люди почали вчити українську мову, і слава Богу. І війна, Господь Бог посилає війну завжди, щоб очистити націю. Завжди. Щоби очистити. Це стосується любої війни. Від навіть Друга світова. Повилазили в Італії, повилазили фашисти. Фашо, тож Муссоліні, там все почалося. В Німеччині нацисти. І ціною величезних жертв, страшних помилок світ очистився, опам'ятався. Боже, що ми наробили? Мільйони, скільки мільйонів людей лягло. Представляєте? Так це було страшно. Якби всі люди були заплакали зараз, то це річка би текла сліз, люди. Поплакали не лише діти і мами, і солдати, і поранені, і санітари, всі. Це була страшна війна. Але світ очистився. І після сорок п'ятого року, коли закінчилася Друга світова війна, не всі знають, коли вона закінчилася. Всі думають, що там дев'ятого мая. Ні, війна Друга світова закінчилась трохи пізніше, у вересні. І після того світ сказав: хватить, ніяких чужих територій, ніхто нічого не захоплює. Хватить, ми побачили ціну. Давайте будемо дружити, давайте будемо воювати економічно, будемо змагатися, хто, хто кращу машину зробить, хто ще кращий телевізор випустить. Давайте будемо так змагатися. І світ каже, добре, але бачите, не всі так хочуть.
І сьогодні знов війна. Знов Господь Бог очищує. Ви скажете, та же гинуть кращі діти наші. А ви хотіли, щоб жертва була яка? Був Каїн і Авель. І два принесли в жертву. Ту жертву Господь Бог прийняв, а ту не прийняв. Не Каїна же убили, ні? Нездалого. А Каїн убив Авеля. І Бог поставив Каїнові на чоло знак. Будеш ходити із знаком на чолі. Вбивця. Розумієте? І ми приносимо велику жертву. І нас, як вони називають нас, що ми брати, то вони як Каїн убивають свого рідного брата, убивають наш народ. Але ця жертва наша Богові є приймлена, вона вибрана. А їм, як Каїнові, на чолі буде знак вбивці на покоління. Розумна людина не робить свої помилки, вона дає шанс іншим. Тому дивіться, слухайте і дайте іншим шанс зробити помилку. Будете розумні.